Вхопили новину, зробили дебільний якийсь заголовок, щоб він був клікабельний, і думають, що вони великі журналісти.
Як відомо, той самий наш Олексій Золоті Яйця, він досі без будь-якої кримінальної відповідальності.
Майя Санду, по суті, наразі ліквідувала небезпеку відкриття другого фронту проти України.
Чесно кажучи, останніми днями так заздрю нашим молдавським сусідам, друзям, бачиш, <laughs> в них всякі там ці бойки, брагари, Бужинські опинилися в меншості, а в нас, на жаль, вони формують і досі політику.
Майя Санду дуже чітко взялася за заборону промосковських партій, вона дуже чітко взялася за роботу в інформаційному просторі, і оцей виграш зараз – це не тільки голоси діаспори, які були визначальними при її перемозі на другий термін. А зараз вона отримувала би серйозну перемогу вже і без діаспорних голосів. І вона надзвичайно активно працювала над тим, щоб відрубати будь-які московські впливи. І от, наприклад, навіть не проводився екзитпол, тому що та компанія, яка зголосилася проводити екзитпол, там були серйозні побоювання, що вона тісно пов'язана з Москвою і буде використовувати екзитпол для маніпуляцій, відповідно, скасували навіть екзитпол. З точки зору демократії, може, і були би якісь питання, я не знаю там всіх внутрішніх нюансів. Я дуже маю надію, що вона це все оформила в належний спосіб, але з точки зору інтересів держави і інтересів громадян, які мають жити в нормальній державі, яка не виживає як придаток Московської Федерації, а живе і розвивається, для країни сьогодні відбувся реальний виграш. Але чому я кажу 50 на 50? Тому що я розумію, що «Слуги народу» дуже активно вивчають, що робила Майя Санду, щоб не було тих чи інших конкурентів. І я дуже добре усвідомлюю, що вони це будуть використовувати проти Європейської солідарності, проти Петра Порошенка і тих, кого вони вважають опонентами для себе, а не для української держави. І це ми маємо чітко усвідомити, тому що, бачите, про заборону промосковських партій, ну, вона відбулася в номінальному плані. Промосковська всяка братія сидить собі спокійно в Верховній Раді, в місцевих радах, і за винятком, ну, дуже кількох осіб нікому нічого не шкодить, всім все хорошо. Ну, партію заборонили, а ми все одно в парламенті, все одно голосуємо, все одно отримуємо зарплату, все одно впливаємо на прийняття політичних рішень, все одно вирішуються ними свої якісь приватні інтереси на найвищому рівні. І Це дуже небезпечно. А далі, там було, наскільки я знаю, в Молдові ще на когось були накладені санкції. Ну, в нас санкції накладені не на Портнова в свій час, у нас санкції не накладені на Бойка і купу всяких інших, у нас санкції накладені на Петра Порошенка. І от в понеділок <laughs> побачимося, напевно, <laughs> 6 числа о 9 Верховний суд на князів Острозьких, Київ, буде чергове судове засідання Верховного суду у справі Порошенко проти Зеленського за накладення незаконних санкцій. І ну, це зараз був день народження Петра Олексійовича, то прес-служба прикалувалася, подарувала Петру Олексійовичу торт у вигляді авіаносця. <laughs> Хоч щоб не так прикро було за накладені санкції, які забороняють проходити авіаносцями в акваторії Чорного моря. Ну, принаймні тепер Петра Олексійовича хоч якийсь авіаносець був. Ну, знаєте, жарти жартами, це називається сміялась, щоб не плакати, але ось ці речі відбуваються. І якби зачищалося промосковське поле, то, напевне, я би перша хвалила «Слуг народу», але в нас чомусь відбувається абсолютно навпаки. І ну, завершу тим, з чого я починала. Я боюся, що досвід Майї Санду, який успішно спрацював проти промосковських сил, може бути застосований зеленими проти тих, кого вони вважають опозицією. А вони промосковські сили опозицією не вважають. Вони вважають опозицію Порошенка, Європейську солідарність, Залужного, інші сили проєвропейського спрямування. І в них же ж має бути тільки служебна влада і більше нічого з тим. Тому тут, друзі, маємо дуже-дуже пильнувати, тішитися за Молдову. Ця перемога що значить для України? Ми не тільки то тішимося за хорошу жінку, надзвичайно <laughs> тендітну, але надзвичайно сильну. Цим самими виборами Майя Санду, по суті, наразі ліквідувала небезпеку відкриття другого фронту проти України. Тому що через акваторію Чорного моря, Придністров'я і промосковську Молдову ми могли би отримати надзвичайно велику небезпеку на південному заході України. Там Чернівецька, Вінницька область, там до Закарпаття аж далі. А в чому ще небезпека? Я не знаю, чи всі в курсі, але в Придністров'ї одні з найбільших запасів снарядів і техніки градів. Градів, які, ну, ніби застаріла техніка в порівнянні з дронами, але вони занадто ефективно знищують і можуть знищувати наші міста і села. У них це все є. Величезне. Я знаю, що навіть ГУР мав колись задумки зробити спецвилазку туди, щоб знищити ті склади. Ну, не знаю, на щастя чи на біду, але того не було зроблено. Ну, з одного боку, я пам'ятаю, якою ціною брали острів Зміїний і скільки смертей наших захисників було, то може й добре, що вони не полізли в Придністров'я. Але зараз Майя Санду зробила саме ось цю спецоперацію. Вона захистила Україну з півдня, хоча насправді вона захищала свою власну країну. І Для московитів надзвичайно прикра ця вся ситуація. Вони дуже мали надію повернути Молдову в свою орбіту. Вони дуже мали надію протидіяти усім євроатлантичним прагненням Молдови і України, тому що ще нагадаю, що Молдова та Україна в зв'язці йдуть до Європейського Союзу. Їхній потенційний вступ є синхронізованим. Хоча вже кілька разів Україну намагалися відкріпити через наш недолугий політикум. Але, слава Богу, ми зараз ідемо разом. І якби в Молдові перемогли промосковські сили, це поставило би під загрозу і українську євроінтеграцію. А ми на сьогодні маємо досить позитивну новину, що вже повідомили представники Євросоюзу, що сьогодні було завершено скринінг українського законодавства на предмет євроінтеграції. Що це означає? Це опрацювання усіх положень нашого законодавства на те, скільки вони відповідають, не відповідають вимогам європейського законодавства, і що би ми мали адаптувати, уніфікувати, змінити, а можливо і залишити в спокої. Тільки після цього, коли цей скринінг завершений, можна говорити про відкриття переговорних кластерів і от тоді рухатися далі. Тому так, сьогодні ми маємо велику перемогу і для України з огляду на те, як відбулися вибори в Молдові. Як я написала вчора, Молдова вистояла, дай Боже вистояти і Україні.
Сьогодні активно обговорюють, ну, все ж таки оці публікації в західній пресі, ну, в першу чергу в журналі The Economist, в якому, як відомо, дуже дошкульна критика була надрукована в останніх номерах по відношенню до Зеленського.
Угу.
І, ну, це, зокрема, мене зачепив оцей підзаголовок одного з підрозділів цієї великої розлогої статті, де цитувалися ці фрази, які писали на картонках демонстранти під Банковою біля театру Франка, про те, що якщо б ви менше крали, то б ви менше ховали <clears throat> наших друзів. І дійсно, ці скандали, які недостатньо би висвітлювались в українській пресі, ось мене запросили там взяти участь в такому діалозі на тему співвідношення сьогодні в українському медійному просторі блогерства і журналістики. Да? І от я якраз в якості такої претензії нашим журналістам висловив свої якраз зауваження, що недостатньо ці саме корупційні скандали, з якими були пов'язані з самих перших там днів панування цього зеленого шапітолію, зеленої монобільшості.
Угу.
І, на жаль, недостатньо це висвітлювалося, іноді там якесь голосування по відбіру суддів для Євробачення, да, воно займало набагато більше уваги в українській пресі, в провідних українських виданнях, там, ну, вже не кажучи про телеканали, які входять в цей телемарафет, да, ніж дійсно такі скандали, як ті самі там яйця по 17, да, чи ці там зимові куртки, які насправді виявились літніми, да, чи ті величезні хабарі, які були викриті в співробітників Міністерства оборони. Ну, а Як відомо, той самий наш Олексій Золоті Яйця, він досі без будь-якої кримінальної відповідальності. Ну і це,
Абсолютно нічого, так.
як на мене, це якраз і зайвий раз підкреслює цю претензію української громадськості до засобів, провідних засобів масової інформації, що вони займаються виключно, ну, таким сервільним обслуговуванням потреб влади, замість того, щоб відповідати дійсно цим вимогам пса демократії, як традиційно називають четверту владу, яка має дійсно відповідати цим вимогам.
Насправді я вже, напевне, крайній рік, маючи чи якусь прес-конференцію, чи брифінг в Верховній Раді, постійно звертаюся до журналістів, що вони мають віднайти свою власну суб'єктність. Тому що завдання журналіста – це не мочити когось, завдання журналіста – не підлабузнюватись до когось, завдання журналіста – це шукати правду і показувати цю правду з усіх сторін, щоб людина, яка читає ту чи іншу статтю, ту чи іншу розвідку, мала можливість робити також і свої висновки, знаючи об'єктивну інформацію. Чи є у нас зараз журналістика? Насправді, я думаю, в Україні з цим є шалена проблема просто, тому що величезна частина медіа і соцмереж, вони просто працюють на Банкову. Просто працюють на банку. На жаль, велика частка активістів, які активні в соцмережах, вони так само своєрідно працюють на Банкову, тому що якщо вони не відверто розказують про найвеличніших, найуспішніших і найпотужніших, то вони просто мовчать, коли треба говорити. Вони мовчать, коли судять військових, вони мовчать, коли дерибанять бюджет, вони мовчать, коли переслідують чи опозицію, чи тих самих журналістів. Але ці всі дії їхні чи бездія, вони призводять дійсно до встановлення диктатури. А другий момент, на жаль, у нас є величезна проблема також з тими, хто захищає свободу слова, тому що професійно захищає свободу слова, тому що наразі я можу констатувати просто шалену інфантильність більшості таких людей. Вони десь говорять, десь про щось говорять, але вони бояться називати речі своїми іменами. І коли, наприклад, доходить питання до відключення п'ятого прямого еспресо, всі починають сором'язливо відводити очі в сторону. Коли йде, наприклад, про вимкнення, не вимкнення, а блокування сторінок опозиційних, регіональних опозиційних сторінок по партії, то всі так само мовчать. Ну, бо це ж європейська солідарність, це ж, напевне, політика. Ні. На цьому ж будується майбутнє держави. Сьогодні нас закриють, завтра ще когось закриють. І якщо на це не звертати уваги, ну, напевно, всім подобається жити в якомусь своєрідному інформаційному концтаборі. Оце, на жаль, рівень української журналістики сьогодні. І дуже би хотілося, щоб Ну, знову ж таки, знаєш, я зараз дуже багато працюю над тим, ну, воно не завжди вдається, але піднімаю питання, що викладачі мають мати достойну зарплату. Викладачі, освітяни загалом, вчителі, дошкілля, тому що нам критично потрібні освічені люди. І в тому числі освічені журналісти, які для початку знають, які є вимоги до журналіста, їх треба теж знати все-таки. А з іншого боку, які є людьми розумними, а не скролерами в Фейсбуці чи ще десь, які от вхопили новину, зробили дебільний якийсь заголовок, щоб він був клікабельний, і думають, що вони великі журналісти. Ось і ці проблеми маємо. Ну, зараз невеличка перемога свободою слова – це те, що ми відновили трансляції Верховної Ради. До речі, в більшості мас-медіа забувають сказати, ну так, дуже ненароком забувають сказати, що єдина фракція, яка майже 3 роки билася за відновлення трансляції, це тільки Європейська солідарність. Більше ніхто як політична сила за це не виступав. Були окремі депутати, і на цьому крапка. Зараз нам би треба було відновити цифровий ефір для п'ятого прямого еспресо, тому що, ще раз наголошу, немає жодного документу, жодної довідки, жодного розпорядження, жодного наказу, який аргументує і дає наказ відключити їх від цифрового ефіру. Немає нічого. Це просто був прямий наказ з Банкової виключити кнопку на передавачі. А наступне – це треба позбуватися марафону. Ну, це вже абсолютно смішно, це і трагічно. Це не просто зомбування якесь там розказує, що ми вже ура, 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 фламінго, паляниці, трембіти, ура, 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 мільйон дронів, мільярд дерев, ура, ура, ура. Але це, ну, там подається викривлена інформація, там подається неадекватна інформація, там подається інформація, яка не відповідає дійсності. І, по суті, сумарно ту реальність інформаційну, яку створює марафон, вона створює інформаційну загрозу для української держави. А на фоні зірваної мобілізації, відсутністю чітких термінів служби, на фоні того дурдому, який творять ТЦК, окремі працівники, давайте скажемо чесно, на фоні того, що нам потрібна мобілізація, що нам потрібне навчання, нам потрібна акумуляція ресурсів, те, що робить марафон, воно тільки створює додаткові загрози і мала би бути зовсім інакша інформаційна політика. Ну і, чесно, тут ще можна багато говорити, але, напевно, на цьому зупинимося.
Ну, це цікаво, що згідно опитання соціологічних служб, то саме найбільша довіра сьогодні з усіх опозиційних партій – це саме Європейської солідарності, і її вбачає суспільство саме головною опозиційною силою сьогодні до цієї монобільшості, але при цьому в сегменті цього телемарафету там взагалі немає представників.
Взагалі.
Дали недавно статистику, що там «Батьківщина» 3-4 там депутати за місяць виступили, один там, мені здається, «Довіра», там один голос, а найбільша, найпотужніша сьогодні фракція, вона взагалі не представлена, хоча саме в засобах масової інформації в першу чергу має бути почута думка опозиції, яка, як відомо, має ставити питання для влади. Це ж, як я сказав, Головна функція саме вартового пса демократії — знаходити місця, де влада не допрацьовує, для того, щоб допомагати їй виправляти свої помилки. А в нас замість того, щоб виправляти помилки, так нас цькують тих, хто має сміливість про це повідомляти суспільству. Ну, от,
А ти знаєш, такі ще дві коротких тези. Я ніколи не забуду, що витворяла преса, коли Порошенко назвав журналістку абсолютно з поваги дорогенька.
Ну, так.
Що вони витворяли, які вони треш зробили в публічному просторі. А сьогодні всім абсолютно начхати. Ні, ну якщо можна мочити Порошенка, то вони всі будуть швиденько рухатися. Але другий такий цікавий момент, буквально, здається, на днях, якщо я не помиляюсь, то Соціс опублікували якісь опитування, за кого би підтримували на виборах, і там дуже цікава маніпуляція відбулася.
Немає партії «Слуга народу» там, да? Там де в списку.
Ні, там ще краща маніпуляція.
Угу.
Блок Зеленського,
Так, то я ж перше кажу, що всі решта...
блок Залужного і блок Порошенка. От я ось це вважаю маніпуляцією.
Угу. Угу. Ну, так.
Тому що якщо нам відомо, що Зеленський вже зі слугами нікуди не піде, і там буде чи блок, чи команда Зеленського, це вже всі давно обговорюють, це ок. Блок Залужного, в Залужного немає політичної сили, то, напевно, щось будуть робити, окей, назвали. А якого біса партію «Європейська солідарність» назвати Порошенка?
Європейська солідарність називають.
Це щоб обмалити її, чи щоб прив'язати її тільки до Порошенка?
Ну,
Ну, при всій повазі до Петра Олексійовича, але у нас є партія величезної кількості самодостатніх особистостей, лідерів і якісних депутатів. І коли отак пишуть, що блок Порошенка, ну то вони всі ніхто, там є тільки Порошенко. А для багатьох людей, ну, за «Європейську солідарність» вони би голосували, вони би сказали, що вони голосують. А блок Петра Порошенка, то щось таке незрозуміле. Ну, тобто така чиста маніпуляція, але я думаю, що знову ж таки це замовлення з ноги бере з Банкової, тому що ж треба розказати, що європейської солідарності не існує.
абсолютно.
О, до речі, ще одна штука мушу сказати.
Угу.
От, повертаючись до тої збірки на машину, дуже багато хто наголошував, що от порох барига, і хай він за все заплатить, він спроможний купити 100-500 машин. Ну, я там, звичайно, намагалася відповідати тим, що були не ботські акаунти. Кажу, людоньки, а може ви спочатку до Зеленського пред'явіть претензії, чому він Порошенко заблокував абсолютно всі рахунки? Але оця, знову ж таки, боти намагаються зманіпулювати, що от, а хай Порошенко все купляє, я від партії Порошенка, то от хай давай я все купляю, тому що я накралася. Але питання стратегічне, що це не має Порошенко залагоджувати. Це не маю я залагоджувати. Петро Олексійович в своєму інтерв'ю на день народження дуже гарно сказав, волонтери мали допомогти державі втриматись перших кілька місяців, ну максимум рік. Далі це має робити держава.
Де питання до Зеленського про пікапи? Де питання до Зеленського про реби? Де питання до Зеленського про дрони? Він верховний головнокомандуючий.
Але а де ці 3000 ракет, які він обіцяв рік тому?
Та-та, 3000 ракет, фламінго, паляниці, трембіти, ура, ура, полетіли.
Він же рік тому сказав.
Я до сих пір приходжу до себе від шоку, що технічним директором цієї компанії, яка виробляє фламінго, заявлена жінка, скажімо так, ну, досить легкої поведінки в комп'ютерному вимірі.
Архітектор.
Ну, технічний директор – це має бути технічний директор. Директор може бути такий сякий, але технічний директор кожну шайбочку, кожний гвинтик і кожен кусок металу має знати в тій ракеті. Це найголовніша особа у виробництві. Ну, невже українців за таких лопухів мають? Знову ж таки, за це відповідає не Порошенко, не Федина, не Європейська солідарність і, холєра, навіть не парламент. За це відповідає Зеленський. Тому що оборонка – це його відповідальність. Він глава держави. Держава вся працює на нього. Ось які речі найважливіші ми маємо пам'ятати. І коли приходить хтось в коментарі, розказує, що ти давай зі своїх грошей все сама купляй, ну, ми збираємося, ми скидаємося, ми купляємо. Десь звітуємо, десь, якщо даємо свої гроші, мовчки беремо і купляємо. Але ми всі неспроможні закрити потребу, яку має закрити держава за наші з вами податки, які ми всі платимо. А то так, заплати податки, утримуй родину, заплати комуналку, а ти депутат, ну віддай всі гроші, тому що ти поганий, ти маєш це все віддати. Ще люди волонтерять, ще людей там терзають, переслідують якісь ці всякі гетьманцево подібні структури. І як українцям в таких реаліях виживати? І тут ми повертаємося до того, що я почала. Вимагати від влади, щоб вона робила свою роботу, для якої ми її обрали. Ну, хтось обирав, хтось не обирав, але вони найняті нами на роботу, і вони мають робити свою роботу. І допоки ми будемо питати з волонтерів чи опозиції, нічого доброго не буде.
Ну, зараз цікава статистика, да, яка відображає стан середнього та малого бізнесу в Україні, що начебто приплив великої кількості там біженців до Києва, до столиці, але при цьому кількість підприємств, які, ну, баланс оцих, хто відкрився, закрився, там мінус 9 тисяч, і тікають з Києва. То я позавчора ми їхали з цієї книжкової виставки на ВДНГ і проїжджали по вулиці там Велика Васильківська, яка традиційно там була за останні роки такою стала ресторанною вулицею, і ми жахнулися, тому що мало того, що там вже кожний там третій кафе-ресторан закритий, так навіть тих, це друга половина дня в неділю, де зазвичай там, ну, іноді можна важко знайти про своє вільне місце в ресторації, або порожні, порожні зали. Тобто це зайвий раз підкреслює, в якому там економічному стані сьогодні країна, які наші здобутки, да, ну, ми втратили практично скільки там, за даними соціологів, знову ж таки, демографів, 40% працездатного населення через недолугу цю політику влади.